Благодійний футбольний турнір розпочали о дванадцятій годині. Змагалися дві команди, у складі першої – ветерани російсько-української війни.
Ми організували цей турнір для того, щоб звернути увагу до, до проблем і вшанувати полеглих воїнів, тому що дуже багато загинуло, на жаль, і війна триває, і ми мусимо е, жити далі, і надихати, боротися.
Варнава підтримуємо.
І зараз багато хлопців в команді є інваліди другої групи внаслідок війни, інваліди третьої групи, є діючі військовослужбовці сил спеціальних операцій, є різних підрозділів хлопці, і наші...
Любі друзі, і як чуємо, у команді гостів також є позивні Дровосек, який з'явився на полі.
Наша задача, щоб ми от рухались вперед, не опускали рук і перемагали.
Я вам казав, вони вже всіх дрова.
Це дитяча мрія.
Переведуть дух, і за той час ми просто заберемо одні з воріт, лишимо гостям.
В нас всі хлопці мріяли грати з футболістами, ми їх всіх знаємо з телевізора, а зараз вони прийшли, ми з ними разом граємо.
Аби
У складі другої команди – професійні футболісти.
Наша команда «Зірки українського футболу» всюди підтримує воїнів З С У.
Ужгородський, прекрасно. десять тисяч гривень раз, десять тисяч гривень два.
Такі мероприятия ми дуже з большим е, удовольствием приїжджаємо, граємо, ну і спонсоруємо.
Пане Петро, пан Петро вже мене не чує так добре. Я на шістерочці, мені вже було доста. Отож, пан Андрій готовий взяти раз.
Ну, ми дуже любимо футбол.
Турнір провели на стадіоні «Авангард». Організували захід представники бойового підрозділу «Карпатська Січ», громадської організації «Ветеранський хаб Закарпаття», ветеранського простору «Вдома», Закарпатської асоціації футболу та місцевої влади.
двадцять дев'ятого липня – день вшанування пам'яті полеглих воїнів Сил спеціальних операцій.
Любі друзі, я вибачаюся, маленько зріння, хрусталіком проблеми.
В тривалий час наш підрозділ воював саме в лавах Сил спеціальних операцій.
Це був гол, да? Чи не рахуємо?
І чотирнадцятого липня пройшла друга річниця смерті нашого братика Анатолія Тегзи.
Гол? Молодий чоловік, конкретно для вас най буде гол.
І дуже часто в перерві між боями, враховуючи, що ми підрозділ нелінійної оборони, ми грали у місті Краматорськ футбол.
Але, щоб змотивувати наших глядачів, нагадую, у нас після першого тайму відбудеться невеличкий аут, аби просто підтримати наших гостей.
Ми так, знаєте, відпочивали після бойових операцій, тому вирішили провести е, такий футбол, враховуючи, що з нами в підрозділі е, в командуванні був людина, яка вигравала там чемпіонати молодіжки збірні України.
Якщо маєте таку дяку, помочи їм.
Він нас контактував з зірками, легендами українського футболу. Ми запропонували таку історію, вони радо прийнялися і приїхали в Ужгород для того, щоб ми помінули його пам'ять.
Взагалі-то я був Толіка Тегзи не безпосереднім керівником.
п'ять тисяч можна дати як готівкою, так по ку ар-коду, я впевнений, ви їх можете десь неподалік знайти, скинути на нашу активну банку.
Я його був командиром під час оборони Бахмута і не тільки. Це мій друг.
Тож, товариство, я пропоную невдовзі розпочати із, давайте так, розпочинаємо із менших лотів чи дорожчий?
Я не то, що долучився, я один з тих, хто цю ідею, ну, скажімо так, воплотив би в життя. Завжди приємно побувати на футбольному полі з легендами з футболу, які нещодавно бігали, і ми на них дивилися по телеку.
Дорожчий, молодий чоловік, я не знаю, чи є у вас гроші на дорожчий, але я надіюся на то.
Але е, це мероприятие, це скоріше за все не для футболу, скоріше для нього, для його родини, для нас, тих, що з ним були друзями, товаришами.
Товариство, ну що ж, давайте розпочнемо із маленького, я нагадайте, там п'ять тисяч, п'ять тисяч гривень, любі друзі. До речі, у нас є підписи усіх гравців нашої команди «Зірок», тож, якщо ви хочете в майбутньому
Е, тому що поки місь є пам'ять про людину, людина жива.
У них була просто велика справжня команда, справжня родина.
І вони двадцять чотири на сім з тих пір, як чоловік загинув, завжди зі мною на зв'язку. Вони завжди мене підтримують. Ми разом плануємо, створюємо, тому що вони знають, що для мене це важливо і для них це важливо, тому що він про них турбувався, і вони рахують, що тепер їх обов'язок турбуватися про мене. Звичайно, для нашої всієї родини це дуже важлива подія.
Товариство, підтримуємо наших гравців. Оплески ще раз бурхливі.
Також е, ветерани можуть приймати участь, вони об'єднуються, тому такі заходи зараз потрібні.
Анатолій Тегза був командиром тактичної групи спеціального призначення підрозділу «Карпатська Січ», мав позивний «WarWar».
З'явилось хобі, він почав складати дрони, так що у нього було дуже багато знайомих, уже які воювали.
Любі друзі, підтримуємо бурхливими оплесками.
І потім йому це дуже допомогло, коли він пішов на війну. Він казав сразу, що він буде йти, тому з першого дня це було вирішено, просто він шукав собі відповідний підрозділ. Ходив на вишколу, він тренувався, от до квітня місяця він е, купляв собі повністю все забезпечення, познайомився з Тарасом Деяком, і так він уже попав в Карпатську Січ. Почав розвивати напрямок аеророзвідки, в нього це дуже виходило. Він був одним із кращих в Україні, його знали всі, хто займалися аеророзвідкою в Україні. Він цим горів, він цим жив.
Анатолій Тегза загинув чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час штурму ворожих позицій. Поховали захисника на пагорбі слави в Ужгороді.
Я вперший з родини, який отримав був ту страшну звістку, повідомлення про його загибель. Звичайно, я знав про його е, історію, про його, скажімо так, спецоперації, які він проводив. Не знала дружина, не знали батьки, тому що для них це було набагато простіше. А я безпосередньо, ну, знав. Він мені там розповідав і скидав деякі файли, скажімо так, що, що вони безпосередньо проводять. Тому, ну, що можу сказати? Звичайно, величезна втрата для всієї родини, і не тільки родини, а, я думаю, для всієї України.
Турнір пам'яті полеглого захисника Анатолія Тегзи був благодійним. Щоб зібрати гроші, вхід для відвідувачів був за добровільний внесок. Також під час гри провели аукціон.
Отож, п'ять тисяч гривень, любі друзі, футболочка з автографами команди наших гостей. Хто готовий дати більше? Треба підняти ручку.
Ми не так давно, в квітні місяці, при підрозділі Карпатська Січ нам дали, збільшили штатку Збройних сил України.
На жаль, на жаль, м'яч вийшов за межі поля.
І наша рота «WarWar» наземних роботизованих комплексів називається і підписаний вже указ іменем Героя України Анатолія Тегзи. Тому ми сьогодні збираємо кошти саме на роту, яка носить ім'я Толіка.
Товариство, сімнадцятий номер.
Так точно.
За словами Тараса Деяка, скільки зібрали грошей, повідомлять на своїх сторінках в соцмережах. Благодійний турнір завершився нічиєю з рахунком п'ять п'ять. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.